Ух ти, які спокійні вихідні, Супербаг.
Твоя правда, Трікс.
Бачиш.
Супербаг то дурня, треба нове ім'я.
О,
Тільки цяточки. Супершанс! А? Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло. Піймала. Бувай, метелику. Я завжди хотіла це зробити. Чарівна скарабелла!
М? Бачиш, ми тут ні до чого.
<laughs>
М? А? М? Зазвичай не ти користуєшся талісманом Леді Баг.
А...
Ні, але тобі пощастило. Тебе врятувала неповторна Скарабелла. Я не розумію, як ти все це владнала, але... Вдалося!
Вдалося!